Пан Ростислав питає, чи потрібно ізолювати комін термостійким матеріалом, щоб організувати примикання до нього пароізоляції та мінвати міжповерхового перекриття дерев'яне. Якщо так, то що порадите? Так, щось я не дуже зрозумів. Якщо ви робите пароізоляцію, пароізоляція чого? От погано, що не пишете, я казав багато разів, треба писати, що це. Це житловий поверх, це горичне перекриття, що це? От, пане Ростиславе, от що це за призначення? От. Так, я спробую відповісти, але я не впевнений, що я можу це зробити правильно. Я буду відповідати як для горичного перекриття. Ну, вибачте, тому що інакше я не можу зрозуміти суті вашого питання. Значить, у нас є з вами перекриття, да, і ми його утеплюємо. Тобто знизу у нас з вами робиться пароізоляція, зверху ми робимо з перехресним утепленням, тому що на сьогоднішній день норми так вимагають, ми робимо утеплення. І ось тут, і, напевно, і виникає, як ми це робимо. Тобто, якщо у нас з вами комін проходить наскрізь, то пароізоляція в зоні, там де розрізається, пароізоляція повинна заводитися на, от сюди на комін. І завертається вона внутрь. Тобто там утеплювача немає. Тому я не дуже розумію, от навіщо це питання. Тому що утеплювач коміна у нас іде ось тут. Ми піднімаємося вище. А вище, подивіться, будь ласка, у мене є вебінари про вентиляцію горичного горища, потім є коротеньке відео, як ми утеплюємо горичне перекриття і робимо дерев'яний настіл. Я там показую навіть креслення з проєкту, показую зйомку веду на об'єкті, показую. І там виходить так, що ось тут ви можете покласти вітробар'єр, і так, він може припідніматися, тому що далі ми формуємо настіл з прошарком вентиляційним. От. І для того, щоб в повітрі мінеральна вата не вітала от шматочки цього, мінвата тут може або шпаклюватися, або так її можна оббити, наприклад, там, гідробар'єром якимось, да, там, парабар'єром за бажанням і так далі. Ну, я би пошпаклював, чесно кажучи, тому що мені здається, так буде краще. От. Ми зазвичай, якщо це вентиляційні канали, ми утеплюємо П С Б і шпаклюємо. Ну, як захист від ультрафіолету і, і більш ударостійка виходить. Тому, якщо це горичне перекриття, я відповів. Якщо у вас щось інше, я не знаю. Вибачайте.